Я зачитаю уривок Святого Письма, записаний в Євангелії від Матвія. Ну, таке наше життя, такі обставини, що у нас збігається декілька подій, які ми згадуємо. Згадуємо ми і прихід Ісуса Христа, перший прихід на цю землю, коли Він народився в бідних яслах, тобто те, що ми називаємо Різдвом. Згадуємо ми і Його вихід в люди, а точніше богоявлення або водне хрещення, про що вчора ми більше детально говорили з вами. Згадуємо ми і взагалі його в зв'язку з заповіддю хліболамання, яку ми теж плануємо сьогодні звершувати. І я хотів би сьогодні запропонувати нам поміркувати над однією темою. А визначимо ми цю тему, прочитавши текст Писання, уривок, точніше, з Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ з першого по шостий вірші. Отже, читаю Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ з першого по шостий вірші. Коли Ісус скінчив давати настанови своїм дванадцятьом учням, то пішов звідти навчати й проповідувати в їхніх містах. Іоанн же, мається на увазі Хреститель, почувши у в'язниці про діла Христа, послав двох зі своїх учнів сказати йому: «Ти той, що має прийти, чи чекати нам іншого?» Ісус сказав їм у відповідь: «Підіть, розкажіть Іоанну, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і кульгаві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і бiдним проповідується Євангеліє. І блаженний той, хто не спокуситься через мене». До цього місця. <clears throat> Ну, трошечки поясню, про що йдеться, а потім ми визначимо нашу тему. Іоанн Хреститель, вчора буквально ми з вами читали і згадували про те, що він був людиною, яка сповістила Ізраїлю Ісуса Христа. Тобто Іоанн Хреститель сповістив: ось той, хто бере гріх світу. Ось той, кого чекав Ізраїль протягом багатьох століть і тисячоліть. Ось той, хто був обіцяний Богом, він прийшов на землю, тобто здійснилася найбільша обітниця. Бог послав Месію або помазанця, або того, хто призначений врятувати людей. І не тільки ізраїльський народ, а врятувати все людство від погибелі, від суду, від гріха, від влади сатани. Проходить деякий час, Іоанн Хреститель потрапляє до в'язниці. Ми знаємо як, яким чином.
І знаходячись у в'язниці, Іоанн Хреститель із в'язниці посилає через своїх учнів людей до Ісуса Христа і запитує, а взагалі ти той, хто мав прийти, чи нам іншого чекати? З чим було пов'язано це запитання? Ну, хтось із дослідників говорить, це він заради учнів, щоби учні переконалися, що Христос дійсно той, хто має прийти. Я не думаю. Я думаю, що це було питання, яке визріло в самого Іоанна. Це було те, що турбувало його особисто. Чому? Ну, можливо, в зв'язку з тим, що обставини складалися так. Прийшов Месія, який мав би зараз звершувати суд над Ізраїлем, Іоанн його, ну, права рука, а тепер виходить так. Месія ніякого суду не звершує, Месія водиться з бідняками, з голодранцями, з бідними людьми. В принципі, ніякого ні державного перевороту, ні визвольного руху якогось, нічого цього не відбувається. А сам Іоанн, замість того, щоб займати місце праворуч в новому уряді, в новій владі, потрапляє у в'язницю. І, в принципі, через дуже короткий час його стратять. І тут тому, ймовірно, в зв'язку з цими обставинами у нього і виникло це запитання. Ісус Христос, відповідаючи, каже, біжіть, скажіть Іоанну, теж має на увазі, що не вам це потрібно, це потрібно Іоанну, ця інформація. Е, відповідає наступне, підіть і розкажіть йому, що ви чуєте і бачите. А що вони бачили? Сліпі прозрівають, кульгаві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають і бідним проповідується Євангеліє. І блаженний той, хто не спокуситься через мене. І ось вони мали піти і Іоанну розказати це все. Друзі, це вступ. Я хотів звернути нашу увагу на одну фразу, яка характеризувала служіння Ісуса Христа. Бідним проповідується Євангеліє. Ми прочитаємо ще один текст. Це Євангеліє від Луки, п'ятий розділ. Після свого хрещення Ісус Христос вперше приходить, ну, після хрещення вперше приходить у синагогу. Перепрошую, це не п'ятий розділ, це четвертий розділ Євангелія від Луки. Він приходить в місто Назарет, де був вихований, де його знали. І за своїм звичаєм він ходив у синагогу, відвідував її. І ось тепер він відвідує, йому подають книгу, він розгортає книгу пророка Ісаї і читає. Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене проповідувати Євангеліє бідним. Послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, проповідувати сприятливий рік Господній. Згорнувши книгу, він віддав її слузі, і сів, і очі всіх в синагозі були спрямовані на нього.
Брати і сестри, звертаємо нашу увагу. Він читає текст. Він, тобто Бог, помазав мене, що перше? Перший напрямок служіння Ісуса Христа – проповідувати Євангеліє бідним. На це я й хотів би сьогодні звернути увагу. Серед людей, які оточували і супроводжували Ісуса Христа, переважна більшість були людьми бідними. Мається на увазі матеріально бідними. Ну, за своїм статусом соціальним бідними. До речі, в церкві, мабуть, завжди так і було, що більшість або переважна більшість віруючих християн не були людьми багатими і знатними. Апостол Павло пише про це і говорить, що подивіться, брати, хто ви покликані, не багато між вами багатих за тілом, знатних за тілом, сильних за тілом. Але Бог вибрав немічне і бідне для того, щоб осоромити сильне і багате. Е, іншими словами, Святе Письмо, Дух Святий, наш Господь приділяли і приділяє особливу увагу людям бідним. Ну, звісно, е, чому проповідувалося бідним? По-перше, тому що здебільшого бідні його супроводжували. Чому? Він годував, він зціляв. У багатих були свої можливості, свої ресурси. Ні, багаті теж приходили. І багаті теж плакали і плачуть, ми знаємо цю фразу. Але переважна більшість людей – це були люди, які були нужденними, які були з проблемами, і які не знали, як вирішити ці проблеми. І коли вони чули про Ісуса Христа, вони хапалися за Нього. Вони тягнулися до Нього. Він приваблював їх. Чому? Тому що за висотою е, ну, свого служіння, за висотою своєї мудрості, він був вищий за всіх книжників і фарисеїв, взагалі за всіх людей. Але він був доступний до людей простих. І це притягувало цих простих людей до нього. Ем, і тому служіння Ісуса Христа, воно проходило серед бідних людей в більшості своїй. Ем, Новий Завіт про це говорить і далі. Апостол Яків пояснює наступне. Він говорить, що ви не маєте, ну, зневажати бідного. Чому? Подивіться, каже брати, чи не бідних світу вибрав Бог для чого? Бути багатими вірою. Бути багатими вірою. Іншими словами, Господь вибирає бідних людей для того, щоб вони збагатилися вірою. Що це означає? Це означає, що людина нужденна, яка не має на що опертися і де шукати порятунку або вирішення своїх проблем, вона швидше кликатиме до Бога і покладатиме надію свою на Бога. Я вже, мабуть, не один раз розповідав випадок. Одного разу на великому зібранні проповідник прочитав текст: «Не надійтеся на князів, яких дихання в їхніх ніздрях». І потім подивився в зал і спитав: брати, сестри, чи легко не надіятися на князів? Спереду сиділи бабусі, яким було по сімдесят-вісімдесят років, вони поважно кивали головами і казали: легко, легко не надіятися на князів. Проповідник подивився, подумав і сказав: легко, якщо немає знайомих князів. Ну, легко, а <laughs> ну, на якого князя ти будеш надіятися, як ти його близько не знаєш? Але якщо є знайомі князі, тут уже зовсім інша ситуація. Один дзвіночок або одна згадка імені, і твої проблеми вирішуються. А якщо нема знайомих князів, тоді що залишається? Тоді тільки на милість Господню людина покладається. І тому Ісус Христос проповідує бідним, помітьте, що проповідує бідним Євангеліє. Він не проповідує бідним лекції про те, як збагатитися, як в бідності, або от в притчах сказано, буває, що і щедрий врожай на ниві бідних, ну в деяких перекладах, хоча там трошки інший зміст. Але Христос не проповідує і не вчить бідних, як ви маєте жити, щоб збагатитися. Він проповідує їм Євангеліє. Що це означає? Далі він пояснює. Зцілює розбитих серцем. Тобто ті серця, які знедолені і розбиті, Христос своїм словом, своїм Євангелієм, Він їх гріє, Він їх зцілює. Він лікує ті сердечні рани, які нанесені е, життям, гріховним життям, цим жорстоким світом і так далі. Е, ми з вами читали в п'ятницю текст із притчі в сімнадцять п'ять. Хто пам'ятає, ми міркували над цим текстом. Я зачитаю цей текст знову, тільки ми міркували над другою частиною, а сьогодні я хотів би звернути увагу нашу на першу частину. Хто сміється з убогого, той ображає свого Творця. Хто радіє з нещастя, не буде такий без вини. Хто сміється з убогого, той ображає свого Творця.
Цікаво, взагалі Біблія говорить про те, що багатий і бідний зустрічаються, але обох їх створив Господь. Ну, це інша тема, можливо, колись ми її торкнемося, але з даного тексту стає зрозуміло. Бідна людина часто стає причиною посміховища або насмішки, глузування, приниження. Чому? Ну, звісно, той, хто сміється з бідного, він думає, що ну що він мені зробить? Але дивіться, що говорить Біблія. Якщо ти смієшся з нужденної людини, то ти глузуєш з кого? З Бога. Ти ображаєш Творця. А це вже серйозно. Іншими словами, Творець на чиєму боці? На боці слабкої, немічної, приниженої людини. І тому сміятися з нужденних людей дуже вкрай небезпечно. Є в Святому Письмі ще один текст, це тринадцятий псалом, шостий вірш. До речі, хто читає Біблію, помічали, що тринадцятий псалом дублюється ще п'ятдесят третім псалмом, пам'ятаєте? Ну, слово в слово, окрім однієї фрази, окрім шостого вірша. А шостий вірш говорить про наступне. Ну, в українському, в Огієнка перекладі він трошки не так перекладений, в російському там думка наступна, що «А ви посміялися над бідним, що Господь то надія його». Пам'ятаєте цей текст? Ви зневажили бідного, що Господь то надія його. Друзі, чому зневажають надію бідного? Яка причина? А причина дуже проста. Він надіється на Бога, він свідчить про свою надію на Бога, а в його житті нічого не міняється. Мається на увазі, ну, матеріальна сторона. А нужда, можливо, визирає з кожного кутка. Він роками молиться, а нічого не відбувається. А він як був нужденний, так і залишається нужденним. І тому безбожники говорять, ну, і де ваш Бог? В книзі Псалмів ми неодноразово зустрічаємо цю думку. Давид говорить, ви кажете душі моїй відлітай, як птаха. В інший текст каже, я, каже, сижу, душа моя, каже, як самотня птаха на покрівлі.
А ще інший текст говорить: мені кажуть, немає йому надії в Господі. Ну, уявляємо собі, так? Давид знаходиться в крайній потребі. Його переслідує Саул. Весь, вся система Саулового правління спрямована на боротьбу з Давидом. Давид спить не в хоромах, Давид спить у печерах, Давид спить в пустелі. Давида вдень палить сонце, вночі вкриває іній. І тут йому кажуть, ти на Бога надіявся? І де твій Бог? Немає тобі частки в Бозі. Немає. І в цьому могли переконувати сановиті люди. Люди, які, ймовірно, були священниками там, чи ще ну, такими вище стояли від інших. І вони намагалися захитати його в надії на Бога. Друзі, до чого я це все говорю? Я це все говорю до того, щоб ми зрозуміли, Бог не міняється. Якщо ти сьогодні нужденний, і, можливо, ти молишся з дня в день, з року в рік, а твоя проблема не вирішується, а ускладнюється, не захитайся. Бог залишається вірним. Бог чує і бачить твоє положення. Бог ніколи не відкине того, хто кличе до нього. Притча про вдову і суддю, пам'ятаєте? Що сказав Христос? Так, суддя, перепрошую, вдова, нужденна, всіма залишена, без родичів, без нікого, ще й знайшовся хтось, хто хотів її до кінця уже, ну, розорити, ображав і принижував її. І їй не було до кого даватися. І вона пішла до органи влади, вона пішла до судді, який мав би за неї заступитися. Суддя з першого разу подивився на неї і зрозумів, та яка мені користь, якщо я за неї вступлюся? Толку мені. Вона навіть заплатити мені не зможе. І тому він відсилав її один раз, другий, п'ятий, десятий, але вона щоденно ходила до нього і кликала. І врешті-решт він сказав, заступлюся за неї, бо вона надокучає мені, вона вже набридла мені. Кожен день одне й те саме, я її чую і бачу, вже дивитися на неї не можу. І Господь каже, ви чули, що сказав суддя неправедний? То хіба Бог не захистить своїх, які волають до нього день і ніч, хоча і бариться відповідати йому? Тобто у Бога є свій план. Але дуже важливо, щоб оця наша нужда з одного боку, з іншого боку, думки, які навіває противник, ворог, що немає тобі надії в Бозі, ти Богові не потрібний, не дати їм місця, а зміцнитися в надії на Бога.
І залишатися вірними Богу, і вірою долати всі ці труднощі, і при цьому, брати і сестри, апостол Павло в посланні до Тимофія пояснює, великий прибуток то благочестя з задоволенням. При всьому цьому бути задоволеним і вдячним Богу, і радісним, від серця радісним. Оце те, що ми маємо зберігати, попри всі обставини і всі наші нужди. І навіть те, коли ми згадуємо з вами прихід Ісуса Христа, в яких Він умовах прийшов, уже сам Його прихід, Він говорить про те, що Ісус Христос став доступний бідним людям, в першу чергу. І це має нас потішати і радувати. Ніяка наша проблема, вона не чужа для Нього, і Він не байдужий до наших проблем. Але через ці обставини Він ще більше хоче прославити своє ім'я, щоб ми побачили ще більше Його всемогутність, Його силу, Його турботу і Його своєчасну допомогу. А навіть якщо на цій землі ми не дочекаємося вирішення якоїсь проблеми, то що говорить Біблія? То велика нагорода на небесах. То там на небесах ми будемо в захваті, ми втратимо мову, ми не зможемо сказати і оспівати від побаченого, як за найменші наші труднощі Господь приготував величезну, неймовірно славну нагороду там в небесах. Цьому навчає Біблія. Тому хай Бог допоможе, щоб ми дивилися не на видимі обставини, а на невидимого Бога. Амінь.
Амінь.